Доброго дня, мене звати Михайло Дідухов, я інженер компанії SOFTICO по направленню Bitdefender. Сьогодні я хотів би поговорити про те, як бізнес-рішення Bitdefender створено, щоб допомагати вам стати стійкішими перед обличчям зростаючого кіберризику. Оскільки Bitdefender працює з клієнтами в усьому світі, вони регулярно чують про ці головні виклики в кібербезпеці, а саме це забагато інструментів і замала видимість, недостатня профілактика, персонал та аутсорсинг теж додають ризику. Важко бути в курсі загроз, що розвиваються, та обмежені бюджети та неефективні. Перш ніж ми підемо далі, я хотів би обговорити термін кіберстійкість. В Bitdefender вважають, що цей термін набуватиме все більшого значення, оскільки організації прагнуть зменшити зростаючий кіберризик. Якщо останній рік чи близько того навчив нас чогось, так це передбачати несподіваний ризик. Ось чому Bitdefender вважає, що як профілактика, так і виявлення та реагування однаково важливі. Недостатньо просто виявити атаки та відповісти на них. Ефективний підхід до виявлення та реагування повинен враховувати вашу стійкість до ризику. Але також важливо, коли це можливо, запобігати нападам, які спричиняють інциденти. У Bitdefender розуміють, що організації зазнають невпинної атаки 24/7, як ніколи раніше. Ось чому Bitdefender створили рішення, щоб допомогти вашому бізнесу стати більш стійкими до кібернетичного впливу. Ми пропонуємо вибір того, як ви можете стати більш стійкими. По-перше, наш уніфікований endpoint клієнт та аналітичну платформу, яку ваша команда може використовувати безпосередньо, нашу керовану службу виявлення та реагування, щоб Bitdefender міг допомогти вам досягти цілодобового покриття. Давайте поговоримо про те, як Bitdefender вирішує проблему занадто великої кількості інструментів, але все ще занадто мало видимості. По-перше, дозвольте мені сказати, що Bitdefender робить не все у сфері кібербезпеки, але він пропонує багато можливостей, і він робить це дуже добре. Bitdefender надає уніфіковану платформу безпеки, яка працює на різних типах кінцевих точок і робочих навантажень. Windows, Linux, Mac, фізичні, віртуальні хости, контейнери чи то хмара. Bitdefender робить все це за допомогою одного агента та єдиної консолі з одним встановленням.
Це значно спрощує ваші зусилля з адміністрування. Наприклад, ви можете налаштувати свою політику один раз і розгорнути її в різних середовищах. Bitdefender надає широкий спектр функцій безпеки від оцінки ризиків і посилення та запобігання, виявлення та реагування – все з тієї самої платформи. Він також пропонує вибір захисту кінцевої точки та виявлення і реагування EDR відповідно до ваших потреб і бюджету. Цей EDR також працює з наявними антивірусними рішеннями. Ну, якщо ви не готові замінити те, що у вас вже є, на Bitdefender, він може працювати одночасно з іншими. Bitdefender також пропонує додаткові компоненти для керування виправленнями безпеки, електронної пошти, повного шифрування диска та безпеки зберігання із видимістю з однієї консолі. Bitdefender розробив Blueprint for Cyber Resilience як вичерпний перелік можливостей і послуг, які, на нашу думку, є фундаментальними для того, щоб стати більш стійким до кібернетичного середовища. Давайте поговоримо про те, як Bitdefender вирішує проблему недостатньої профілактики. Це сфера, на якій він зосереджився протягом тривалого часу. Насправді Bitdefender розробляв та налаштовував кіберматематичні моделі машинного навчання ще з 2008 року, до того, як це стало настільки популярним в інших компаніях з кібербезпеки. Це означає, що Bitdefender дуже сильний в можливостях запобігання, щоб виявити та зупинити більше атак. Але не вірте мені на слово, незалежне тестування знову і знову це демонструє. Bitdefender отримав найбільше перших позицій у незалежних порівняльних тестах AV з січня 2018 року по червень 2021. Bitdefender посів перші місця у 16 із 27 тестів, це 59% усіх тестів за цей період. У той час як наступна найближча компанія мала лише 6 перших позицій, а багато так званих лідерів ринку фінішували на першій позиції лише один раз. Bitdefender також незмінно тримає лідерство у профілактиці AV-тестом.
Ми запрошуємо вас відвідати веб-сайти цих двох сторонніх організацій з тестування за адресами avcomprehensive.org і avtest.org, щоб самостійно побачити результати. Я також хотів би додати, що зусилля, які докладає команда Bitdefender до своїх моделей штучного інтелекту та машинного навчання, також означають, що ваші IT-команди та служби безпеки мають менше помилкових спрацювань. Наприклад, у червневому тесті бізнес-безпеки AV Comprehensive Bitdefender заблокував 758 тестів і мав лише 3 помилкові сигнали тривоги, тоді як інші постачальники мали 91 помилковий сигнал тривоги Cybereason, CrowdStrike 21. SentinelOne, наприклад, ще не брав участі в жодній антивірусній програмі порівняльному тесту. А тепер давайте поговоримо про те, як Bitdefender вирішує проблему підбору персоналу та аутсорсингу, кожен із яких теж має ризик. Ми розуміємо, що найняти і утримувати аналітиків безпеки складно. Ми також розуміємо, що багато компаній мали поганий досвід аутсорсингу безпеки. Ось чому Bitdefender запустив пропозицію керованого виявлення та реагування у 2020 році. Вона використовує всі чудові можливості GravityZone з точки зору платформи та поєднує їх із роботами безпеки 24/7 365 днів. З Bitdefender ви працюватимете <clears throat> з досвідченими аналітиками безпеки, особами, які прийшли з силових служб, із розвідувального співтовариства і кожен з яких має один або кілька сторонніх сертифікатів безпеки. Bitdefender активно бере участь у проактивному пошуку загроз у вашому середовищі на основі розуміння останніх ландшафтів загроз і конкретних загроз для вашої організації та галузі. Я також хотів би розглянути п'яту проблему, яка є дуже важливою для багатьох організацій, а саме те, як отримувати максимум від обмежених бюджетів і неефективних витрат. Наскільки, на вашу думку, ви отримуєте добру рентабельність інвестицій від наявних продуктів безпеки та членів вашої команди, які їх потребують? Як я казав раніше, Bitdefender може допомогти вам з оцінкою ризиків і захистом, запобіганням, виявленням, реагуванням і керованими службами. Ми віримо, що можемо запропонувати вищу рентабельність інвестицій у порівнянні з тим, що ви отримуєте з вашими поточними рішеннями, а також закрити низку прогалин, які можуть бути у вас у певних можливостях. Ми прагнемо вивести складність із кібербезпеки.
Ми прагнемо надавати рішення, які суттєво знижують ваш кіберризик і роблять ваш бізнес стійким без необхідності збільшувати штат і купувати інструменти та послуги керування від багатьох постачальників. Bitdefender має значну базу бізнес-клієнтів із понад 45 тисяч клієнтів у всьому світі, починаючи від малих підприємств і закінчуючи великими багатонаціональними підприємствами. Наша технологія також є OEM, понад 150 технологічними лідерами завдяки сильним сторонам, які ми обговорювали в сьогоднішній презентації. Bitdefender – це визнана компанія, яка протягом останніх 20 років постійно продовжує інновації. Понад 1600 співробітників і клієнтів у 170 країнах світу. Bitdefender продовжує швидко розвиватися та прибутковий, на відміну від багатьох інших компаній із кібербезпеки. І, як я вже казав, Bitdefender прагне до інновацій, оскільки 50% робочої сили займаються інженерною діяльністю та науково-дослідними роботами. На сьогоднішній день видано понад 100 патентів і понад 200 очікують на розгляд. Команда Bitdefender робить також значний внесок в open-source спільноту. Усім дякую за вашу увагу. Зараз я продемонструю вам загальний огляд консолі керування Bitdefender. І ви самостійно зможете побачити, наскільки централізоване керування та запобігання і відстеження загроз зручне і просте в використанні. Сервер Bitdefender може розташовуватись у двох варіантах: це хмарний або on-premise, тобто локальний. Ми будемо розглядати на примірі локального, але сама веб-консоль, в принципі, там нічим не відрізняється, крім там декількох нюансів. Авторизуємось і потрапляємо одразу на центральний дашборд, де ми можемо бачити усі інциденти по усім хостам, повна статистика, усе як на ладоні. Плюс це все можна налаштувати дуже гнучко, як вам буде зручно. Що далі по notification? У правому верхньому куті ми можемо бачити Notification Panel, де будуть приходити усі важливі повідомлення про там входи інших юзерів і тому подібне, про якісь оновлення і тому подібне. Що ще по По сповіщенням ми можемо налаштувати mail сервер, щоб Bitdefender слав нам сповіщення і туди. Так. Давайте пройдемось швиденько по самому основному. В деталі вдаватись в цей раз ми не будемо. Звісно, у Bitdefender є можливість синхронізації з вашою Active Directory, де коли вона запрацює, ми зможемо побачити усе дерево каталогів і комп'ютерів тут ваше з Active Directory. Таким чином вони будуть відображатись тут, і з серверу ми зможемо, просто виділяючи необхідні нам комп'ютери або віртуальні системи, зробити розгортання endpoint клієнтів. Це один із способів доставки endpoint клієнту та його розгортання. На машині, на котрій немає, ми можемо просто зробити task install. Після чого вистрибує діалогове віконце, ми можемо зробити розгортання негайно або по шедулеру, по там завтра о 12, наприклад. Добре. Ну, звісно, щоб встановити програмне забезпечення антивірусне, нам потрібен буде дозвіл адміністратора, ну, права адміністратора. Я створив у себе просто локальну учетну запись з правами адміністратора, назвав Bitdefender та забив на сервер Bitdefender цю учетну запись, завдяки якої він підключається та без проблем розгортається. Також ми можемо вибрати, звідки робити розгортання. Ми можемо скачати з серверу напряму, а можемо, якщо у нас там багато розгалужена там мережа, є такі relay, це по суті кеш-сервери. Кеш-серверами, ну і тут ми можемо вибрати, який варіант пакету встановлювати. Про це я зараз розповім. І про кеш-сервери також. Наприклад, що таке Relay? Ми йдемо в пакети. Тут у нас є різні шаблони. Зайдемо, наприклад, в цей. І що ми тут бачимо? Тут ми можемо состав пакета вибирати, що буде встановлено, які модулі будуть увімкнені. І, наприклад, Цей пакет буде нести все в собі роль relay. Таким чином, коли в нас є relay, ми можемо, наприклад, от, ця машина OBSR1, вона, наприклад, є релеєм. І коли ми застосуємо розгортати тут, виберемо розгортання не з GravityZone Appliance, а з Endpoint Security Relay. <clears throat> Ми зможемо вказати її IP адресу та endpoint клієнт буде тягнутися прямо от звідси отак, наприклад. Це зроблено для балансування та для кращого трафіку, скажімо так, у мережі. Або якщо у вас там є якісь закриті контури, або там якісь специфічні правила у вас в мережі, ну, багато різних випадків є. Що стосується балансування, також усі, де воно? А, от. Усі ці модулі серверу GravityZone, веб-сервер, database сервер, тому подібне, все можна розкидати на різні сервера і таким чином зробити балансування навантаження. Так, по пакетах, я думаю, зрозуміло. Це різні шаблони, котрі ми можемо приміняти на групу машин або конкретні машини. Я думаю, розповідати, навіщо потрібні різні шаблони, не треба, хоча, ну, якщо в нас там є різні відділи, і нам потрібно там для відділу бухгалтерії, наприклад, там поставити модуль, наприклад, Device Control. Наприклад, Device Control ми вмикаємо, застосовуємо цей шаблон <clears throat> тільки на бухгалтерію. Навіщо це треба? Щоб потім, саме головне, це політики. Все керується через політики. Політики також можна робити різні шаблони цих політик і розкидувати їх по різних, наприклад, відділам або групам об'єктів, хостів. Політики — це взагалі дуже глибока тема. Тут я вам зараз розкажу тільки основне.
За допомогою політик можна керувати повністю. Це є центр керування усіми ендпоінтами, скажімо так. Тут ми можемо абсолютно все налаштовувати, там, починаючи там з фаєрвола, робити там Network Protect, як це все буде там працювати, які протоколи дозволено, які не дозволено і тому подібне. Як реагувати, багато, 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 багато всього. Як буде працювати Relay, Device Control. Ми в ньому бачимо, що усі модулі комп'ютера, там, наприклад, ноутбука, ми можемо вмикати, вимикати. Таким чином ми можемо зробити так, що, ну, у відділі бухгалтерії там на ноутбуках не буде працювати USB-порт не буде працювати USB-порт, і юзер не зможе нічого з цим зробити. Ну, якщо нам, наприклад, так треба. Що ще є цікавенького? Це, наприклад, карантин, це доволі стандартна штука. Репорти. Репорти це для багатьох компаній і організацій дуже важливий елемент. Репорти ми можемо зробити зараз або по шедулеру там <clears throat> тижневий репорт, звіт. Можемо його відправляти по пошті кожен тиждень у різних варіантах. Можемо через API зробити в SIEM системи, щоб там інші люди, аналітики передивлялися. Можемо вибрати, який буде репорт, наприклад, по статусу ендпоінтів, по Device Control Activity і тому подібне. Тут, як ви бачите, багато всього. Дуже гнучко, дуже корисно. По репортах все. Далі. Ще цікава штука Sandbox Analyzer. Так, де він? Sandbox Analyzer. Це віртуальна ізолірована середа, в яку ви можете закинути підозрілий файл, об'єкт, скрипт і подивитися, що він буде робити, куди він буде, які там запрошувати права і тому подібне. Дуже корисна штука. По апдейтам сервера.
По апдейтам зараз цей локальний сервер через репозиторій, який вказаний там в Ubuntu в самій системі, він поліз до сервера вендора і порівняв current version та версію, яка доступна для оновлення. Через це ми можемо просто нажати кнопочку "Обновити", і буде проходити оновлення серверу Bitdefender. Прямо тут ми можемо і побачити changelog, і подивитися, що є в цих патчах оновлення. Що стосується компонентів, це компоненти, це endpoint клієнти BEST. Bitdefender Endpoint Security Tool. З серверів вендора він завантажується на сервер наш локальний Bitdefender, і звідти шаблонами, пакетами цими ми його розгортаємо на вже кінцеві хости. В принципі, на цьому все. Так як краткий такий обзор. Ну, по аккаунтам тут все стандартно, ми можемо створювати аккаунти з різними правами. Соответственно, ці права дають нам право доступу до зміни в різних пунктах меню. Ну, тут, як в Active Directory, в принципі, все стандартно, нічого такого. Більш подробно по політиках чи більш глибоко по інших модулях, це вже в наступний раз. Це був краткий поверховий огляд консолі Bitdefender. В общих чертах, скажімо так. Дуже дякую за увагу. Усім пока.